От чим краще жити за містом, ніж в квартирі. Пішов собі, ягодки зірвав, до речі, дуже такі солодкі і терпкі. Мені дуже подобається. Ось такі дивні якісь ГМО ягоди. Захотів собі шашличок, захотів собі вогника розпалив, захотів окунувся, захотів покосив траву, захотів дрова нарубав. От таке в нас життя. Але щоб жити з комфортом, і коли нема центральної каналізації, це вже проблемка, тому що це є комфорт. Щоб не було якихось незручностей, ставити каналізаційні очисні споруди виробництва AlpinSS. Це такі бочкоподібні ємності, які закопуються під землю, підключається в них каналізаційна труба, там всередині проходить біологічне очищення і витікає технічна водичка, яка не має неприємного запаху, тобто каналізація перетворюється в технічну воду. І ту технічну воду направляєте в дренажні траншеї, дренажні канави. І комфорт собі проживаєте, і поїдаєте всякі свої ягодки і так далі.